Доброго дня, це Яна із Зроби сама.com.ua, і у цьому відео я покажу вам, як вирізати ось такі тканинні квіти, використовуючи ножі від Spellbinders. Такі квіти зручно використовувати як декор для листівочок або для якогось домашніх речей, або навіть можна використати їх для того, щоб виготовити прикраси до волосся. Ну, щось таке. Отже, як я вже сказала, для цих ножів необхідно використати ножі від Spellbinders. Це такі спеціальні спіральні ножі, які вирізають спіральні квіти. Ось ця квітка вирізана за допомогою цього ножа. А сьогодні на відео ми будемо працювати із ось цим ножем. Чесно кажучи, він мені подобається трішки більше. Якийсь він такий робить кращі трішки квіти. Нам також знадобиться машинка для вирізання і тиснення та фетр. Оскільки простір у мене тут доволі обмежений, я скористаюся новою машинкою Artisan Explorer від Spellbinders. Ось так вона виглядає. Вона є трішки меншою від машинки Grand Calibur, але нічим за нього не гірша за неї. Отже, машинка, ніж, фетр і, в принципі, можна скористатися аркушем картону. Це така у мене чернетка, яка залишилася від виготовлення листівки, яка мені вже не потрібна, тому я використаю її ось тут. Бутерброд для цієї машинки аналогічний. Спочатку йде A-Base Plate, базова сіра пластина. Зверху на неї кладемо ніж, накриваємо його тканиною. Щось у мене трішки замаленький шматочок тканини, ну нічого страшного. І за бажанням, не обов'язково, але я люблю це робити, накриваємо усе це ще й шматочком паперу або картону, або навіть газети. Так, і накриваємо пластиною C Cutting Plate. Пропускаємо все це через машинку. І вирізаємо нашу квіточку. Я люблю прокручувати туди-назад, а потім може навіть ще раз прокрутити для надійності. А якщо ви ніколи не працювали з машинкою для вирізання і тиснення і щойно почули такі потріскуючі звуки, це абсолютно нормально. Це не ламається машинка, не ламається ніж, цей звук видає матеріал, який ви вирізаєте. Тому це зовсім нормальне явище. Так. Отже, маємо ось такий вирізаний елемент. Відділяємо його від картону, картон нам не потрібен. Якщо де-не-де якісь елементи не прорізалися, це не страшно, їх можна підрізати ножничками. І з тканиною це нормальне явище. І з папером таких проблем бути не повинно. Ось бачите, там, де не було картону, там матеріал прорізався трішки гірше.
Так, ось тепер маємо заготовку для виготовлення спіральної квітки. В принципі, вона є нормальною, досконалою, але якщо використовувати дану квітку на листівці, то, скажу вам одразу, вона буде надто високою, тобто вона буде такою височенькою. Для того, щоб зробити її трішки плоскішою, я люблю частинку ось цього кашеміру по внутрішній стороні зрізати. Саме це і зроблю. Отже, ось так виглядає наша заготовочка. І тепер її можна починати скручувати і формувати з неї квітку. Починати скручувати необхідно із ось цього краю і рухатися до центру ось сюди. Отже, почнемо. Докрутивши до кінця, перевертаємо квітку вверх ногами і, в принципі, ось цей круглий елемент повинен розташовуватись із зворотньої сторони. Сюди наносимо клей і склеюємо квіточку. Я використовую рідкий клей від Beacon Adhesives. Усі мої попередні квіточки він тримав досить нормально. Ось таким чином. І залишаємо нашу квіточку сохнути. Ось у мене є ще одна заготовка із жовтого фетру, і я зараз покажу на прикладі цієї заготовки, як зробити квіточку трішки меншого розміру. Тобто я обріжу ось ці дві крайні пелюсточки. І скручую її у квіточку, і тим самим покажу вам різницю між зрізаною та не зрізаною заготовочкою. Ось, я скрутила цю квіточку і подивіться, яка вона товста. Зараз я знайду свою попередню квітку і покажу вам її для порівняння. Отже, ось, бачите, ця квітка є майже вдвічі тоншою за ось цю. Тобто, якщо ви хочете використовувати ці квіти на листівочках, я раджу вам ось цей внутрішній край трішечки зрізати на 3-4 мм. Ось ще один варіант. Я розділила заготовку на дві частини і скручу з неї дві квіточки, трішки більшу і трішки меншу. Діаметр квіточки тут також ще буде залежати від того, наскільки туго ви скручуєте вашу заготовочку. Отже, маємо одну квітку і скрутимо ще одну. Ось дві заготовочки. Зараз я їх закріплю клеєм і вони будуть готові для використання на листівочках.